Це ікони, над створенням яких упродовж тижня працювали учасники проєкту «Доступна спадщина». Волонтери, матері військових, які служать в ЗСУ та зниклих безвісти, переселенці та представники творчих осередків Тернополя. Сьогодні вони зібралися у приміщенні міської бібліотеки номер 4 для дорослих «Етноцентр», аби передати ікони захисникам на передову. Серед учасників заходу військовослужбовець ЗСУ Петро П'єнтак.
Родина долучається.
Ікону для підрозділу, у якому служить чоловік, передає матір захисника, керівниця творчої майстерні під покровом Богородиці Наталія Війтович.
Вони пишуть ці ікони, хто плаче, хтось розказує. Такий от дуже гарний ангел з таким поглядом віри і надії в перемогу.
Мені приємно, що подарували таку іконку «Ангел-охоронець». Ззаді пише: «Нехай ангел Божий оберігає тебе з вірою в перемогу і швидше повернення. Тернопіль, Оксана». Дуже дякую, бо ми кожен день молимося, а коли виїжджаємо і на позиції, то чуть не щохвилини молимося, віримо, і може то і нас і вберігає.
Син Наталії Війтович зник безвісти на Покровському напрямку.
Творча майстерня займає, яка була історія пов'язана.
Жінка допомагала учасникам проєкту у написанні ікон.
Я так, ну, дійсно не з чужих слів, а з свого особистого досвіду знаю, наскільки важливо нашим воїнам молитва і наскільки важливо нашим воїнам, ну, спинити погляд на іконі, яка їх буде оберігати і захищати. І мій син просив мене, він мав велику ікону, яка була там в них в бліндажі, і він просив мене: мама, мені таку маленьку розмір з телефону, щоб вона була в мене в кишенці. І навіть, до речі, були такі випадки, коли він прийшов з завдання і каже: мам, я твою молитву відчував, тому що оцей був прильот, скид перед носом впав і не розірвався. Ікона – це наше духовне ППО.
Свою ікону для захисників написала Ірина Антонова. Жінка родом з Покровська, що на Донеччині. До Тернополя переїхала через війну. Розповідає, завжди долучається до благодійних заходів, щоб підтримати тих, хто на передовій.
Коли мені запропонували написати ікону для воїнів, я майже не роздумувала. Хотілося, щоб ця ікона, моя ікона, в яку я склала серце і душу, допомогла і зберегла життя нашому воїну.
Символічно, це наш український Санта, Святий Миколай, який обдаровує не тільки дітей, а і дорослих.
Де б я не був, в бліндажах, в танках, БТРах, де б це не було, я бачу там три речі. Це ікони, це фотографії дітей і дитячі малюнки. Ті ікони безпосередньо вони поїдуть до наших військових, бо буквально з п'ятниці вже ми починаємо поїздки в Запорізьку, Донецьку область, Харківську, Сумську область. Ну, мені от символічно ця ікона Святого Миколая. У мене є такий друг, який ще воює АТО, ООС, 95-ї бригади, Санта, його позивний, і наш Санта Святий Миколай якраз поїде до нього.
Передали військовим 20 ікон, розповіла завідувачка міської бібліотеки номер 4 для дорослих «Етноцентр» Анна Зімінська. Усі вони освячені у храмі Івана Богослова.
Цих 20 ікон для військових написано дуже великою кількістю людей, і вони містять надзвичайно велику в собі добру енергетику. Це в нас була всіх одна місія, щоб ці ікони захищали наших героїв, наших захисників.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.